Доброго дня, шановні українські аграрії, ми з Віталієм на сої.
Доброго дня.
Да, що ми робимо на сої? Умнічаємо. Ти копав уже свої? Що? Є, є ці бульбочки, каже, є. Бо тут же у нас дослід закладений з Сідоном і з Хайстіком. Цікаво, що там Сідон, що там Хайстік, бо, ну, я думаю, ми, колеги, будемо копати, потім рахувати кількість бульбочок. Будемо декілька, ну, тобто зробимо нормальний, нормальне дослідження, таке, знаєте, тому що кількість бульбочок на рослині і визначає, яка відбулася інокуляція. Може бути просто одна бульбочка, і всі будуть кричати: оце інокулянт, оце, оце щастя. Ой, вибачте. На зараз у нас, що у нас, другий тричастий листок уже йде. Грунтова схема, навіть, дивіться, сухо, ну, місяць нема дощу, дивіться. Бачите? Я зараз так візьму, покажу. Грунтова схема працює, тому що сою без ґрунтової схеми вирощувати, напевно, тільки ГМО, да? <laughs> Але ж ГМО заборонено в Україні, Віталій.
Конечно.
<laughs> Що там у нас?
Є бульбочки і на одній, і на другій.
А ти міг би розколупати трошечки цей? Ну, поняв.
Та вони, вони маленькі ще, щоб їх лупати.
Та до, до задниці воно повинно.
Ні, та вони працюють, щоб по них не видно, у нас свіженька бульбочка.
А, а. Ага, ось рожевень, рожевеньке. Якщо може так покажу. Де воно там є? Чи немає? О, є. Є, є. Принаймні одна є.
Тут, а тут чотири прямо сразу.
Ну, тут же питання, коли ще вирива... або ти вириваєш і частина там залишається, да? Або ти викопуєш. Ну, поки що ми виривали ріпаку. Оцей, оцей ріпачок, падлиця, був тут ріпак десь років п'ять назад. Тобто весело. Ну нічого. Поборемося. Нема тут страшного критичного, трошки соняшник, он бачу, вискакує. І ось соняшник вискочив, падлюка. А так, чистенький. Чистенька наша соя, треба буде її вже з понеділка обробляти. Бо ми той соняшник тоді точно не поборемо. Так що такі при... приколи в нашому господарстві. Така вона якась. Ну, опади будуть, буде ліпше. Так що тримайтеся, успіхів вам.